Яка хуйня, блядь. Що приперлися? Що ти, як ти?
Ну, таке собі, якщо чесно.
Блядь, поїхали додому.
Похаваємо.
Погнали? Друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо на виставку місто Шеньчжень та товари для дому. Будемо знімати крутий контент, якщо, звісно, він там буде. Я сьогодні їду не сам, в мене є оператор. Пізніше з ним познайомитись.
Технологія.
Раз, два, три. 33-я величезна виставка товарів для дому, подарунків, різноманіття товарів, які можна продавати, дарувати, заробляти на них гроші. Подивимося. Ідемо. Дивіться, тут тільки початок. Хол 1, хол 2. І все рухається в тому напрямку. Нам йти до холу 14, а взагалі їх тут 16. І кінця не видно. Подивіться на ці масштаби. А ми пірнаємо в електроніку першим ділом, а потім вже подивимось, чи є ще щось цікаве. Ну що, привітайте оператора <laughs> Влад, і знімає перший раз блог, тому все залежить від нього, як буде сьогодні знято.
Добрий день. Я буду дуже-дуже сильно старатися, але я розумію, що це мій перший раз, коли я буду знімати на професійну камеру, але я думаю, що все буде добре.
<laughs>
Тож дивіться це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо.
І взагалі він буде перший раз на виставці, тому будемо спостерігати за його емоціями. Погнали!
Go-go-go!
Ну що, готовий побачити вперше масштаби? І це тільки перший хол.
Поїхали.
Let's go!
Поїхали, я готовий. Ідемо зі мною, будемо дивитися. <laughs> Оце масштаби! І це тільки один з павільйонів. Він дуже великий. Просто подивіться. Масштаби насправді дуже вражаючі. Це мої перші враження, і я думаю, нам тут буде дуже-дуже-дуже цікаво.
Що ти бачиш перше? Скажи, швиденько подивись, і які бренди більш знайомі, більш відомі.
Є Басеус, <laughs> бо для нього я працював колись. <laughs> Насправді тут дуже-дуже багато представлено різноманітних компаній. І я думаю, все, що нам треба, це тільки йти дивитися. Ви готові? Я готовий. Тож йдемо, йдемо, йдемо дивитися.
На цьому стенді видно рекламні ось такі LED-панелечки, приборчики, тут є і вентилятори і багато різних всяких приколів. Якщо хочете ексклюзивну рекламу, то тут є.
Це виглядає дуже цікаво.
А також дивіться на оцей продукт, тут є і рюкзак. Також можна запускати свою рекламу і ходити рекламувати себе безкоштовно. Ось такі чудові робопесики. Якщо у вас алергія на собак, чи вам не хочеться мати, а дитина хоче, ось це гарний варіант завести собі ось таку собачку і ходити з нею гуляти, вигулювати. Доволі прикольно, і дитина буде дуже рада. 可以坐吗？坐下，能不能？
坐下可以。
可以吗？哦，他听到了。嗯，趴下。
趴下，小顾小顾。
你们在那边唱歌吗？
趴下。
坐下，啊，趴下，也可以。
可以。
<laughs> Зараз всі використовувачі, а також дуже популярні онлайн-перекладачі. Ось бренд виставляє такі навушники, які дуже зручні. Можна ось так одягнути на вухо і конектиться з телефоном. Є підтримка понад 100 мов. І він слухає, але українська я не знаю. Не знаю, є чи нема, але спробуємо на англійській. Я зараз скажу щось товаришу, і я хочу знати, як воно перекладе. Hi, how are you doing today? How about this expo? 你好，最近怎么样? Ну, воно працює швидко, але треба просто вибрати правильну мову. А ось тут є різноманіття екшн камер. Всі вони схожі на продукти від компанії DJI і схожі доволі сильно, бо подивіться, це новенька Nano, яка вийшла в DJI. Це більш дешева версія, але виглядає доволі непогано. Якість відео не можу обіцяти, наскільки вона гарна. Подивіться, також тут є. Вони пишуть, що 4К 60 кадрів, але це тільки перевіряти. Також є пульт керування, водостійкі і багато різних аксесуарів, приколів на будь-який смак.
星期六，要是之后还有啥好玩的事儿，或者又有啥想聊的，随时来找我哟。
Оце Що відбувається? Вона доволі натуральна, яка, бачите, яка шкіра.
和你聊天真有意思，不要忙了，有机会再聊。
Вона навіть блимає. Боже мій. Вони нас скоро захоплять. Нарядили так нарядили. Цікаво, що вона вміє? Чи є якісь ідеї? Напишіть у коментах. Ось є ще така стімпанкова.
好远呀！当你说出你很想 的还可以找我聊天。
Щось вона навіть розмовляє.
大家好，我很
Моя нова дівчина. <laughs>
好远呀。
Can I?
Yes.
Okay, which one I can try?
You can have the voice control.
What should I say? Wow.
Jarvis, open the mask. Close the mask. Session the mask. Here, touch this hand. Yes.
Okay.
Yeah.
Я залізна людина. I am the Iron Man.
Це виглядає дуже круто.
贾维斯，进入战斗模式。进入战OK again. Session the lock.
Wow.
Session the mask. OK.
Jarvis, open the mask. Туду-туду-туду. I am the Iron Man. Jarvis, close mask. Я просто неймовірний. Це неймовірні відчуття. Бути в цій масці не вистачає тільки костюму. Ой, щось вона трошки з розуму сходить, але це дуже круто. <laughs> Ось тут є багато різних варіантів для гоління. І особливо сподобався ось такий ось набір. Виглядає дуже стильно, гарно і ось так відкривається. Тут можна, це тример для носу, тут є ось така чудова бритва і масажер для обличчя. Це як подарунок для чоловіка дуже крута штука. Виглядати буде дуже стильно в любій оселі. Йопта. Ось тут є дуже корисна річ для людей з вадами. Ось такі масажери, роборуки, які допомагають розробляти руки після інсульту чи травм, надривів, переломів. Тут є ось така коробочка для того, щоб управляти, вибирати жести і розробляти саме ваші руки і відновлювати після пошкоджень.
Як це правильно називається? Фільтр кава?
Ні, це з капсулою. Бо вона тільки що так, вона тільки що туди положила.
Капсульна. Дивіться, який апарат. Капсульна машина, капсульна кавоварка, чи як правильно назвати. Сюди ставиться капсула з кавою. Вона повністю електронна. Сюди заливається водичка. І що? І зараз у нас має бути кава.
Вона зараз нагрівається. Бо зараз вона тільки що залила туди.
Ну, тоді поки що можемо подивитись на ось цей продукт, тому що це теж для кавоманів дуже крута штука. Сюди засипається зернова кава. Ось так. Закриваємо, увімкаємо. І вона працює, вона зараз перемилює каву. Сама вимикається, коли вже кава перемолота. І ось тут знизу є кава. Готова до використання. Чудово. Зараз ми спробуємо цю капсульну. Було б круто ще спробувати ось таку, але тут варіанти обмежені. Зараз я вам покажу дуже цікаву валізу. Готові? Поїхали! Ось така валіза для подорожей. Виглядає невеличкою, але є великий плюс. Можна ось так її вімкнути. І що? Вона перетворюється у велосипедик. Електронна валіза, куди можна скласти свої речі, присісти. Ось так складати не будемо, можна використовувати як спинку. Дуже швидко, бачили? Ось так. Розпакували. Можна, так, в мене рюкзак. Присісти, поставити ніжки і ось так от поїхати, їздити і насолоджуватись своєю подорожю без перевтоми. Краса яка! Фу! І доволі швидко, я вам скажу. Навіть трошки небезпечно. А виглядає круто, правда? Це валіза, яка заслуговує окремого автоогляду. Як вам подобається? До побачення! Мені здається, він нас залишив. <laughs> До зустрічі! <laughs>
Швидка. Вона. Я думаю, що це ще дуже сирий продукт, того що вона дуже має погані гальма, вона дуже швидка та трохи виглядає крінжово. Але в цілому це дуже цікава штука.
Це валіза не для дріфту. <laughs>
Ой, у лузі червона калина похилилася.
А?
<laughs> Що слухаєш?
Компанія Baseus, в них дуже багато продуктів. І знаєте, навушники, я завжди думав, що це типу щось таке не дуже якісне, бо воно дешеве. Але бачите, ось ця модель, тут написано, що Sound by Bose. Колаборація, і що я спробував, це я просто їх вдягнув і кайфанув від того, яка шумоізоляція тут. Ну і якість звуку дуже гарна. Оце крутяк. Вибачте, я продовжую. А ось тут нас зустрічає бренд Hohem, і в нас є фанат зйомки. І ось такі стабілізатори для камери.
Це маленький дуже прикольний. Він якраз.
На, даю тобі слово.
Дякую.
Давай повісимо, бо тобі знадобиться дві руки.
Це маленький прикольний, він якраз підходить до маленької камери для телефону. Як я розумію, тут є можливість перевернути камеру, якщо ти знімаєш для TikTok, наприклад. This one can he switch like that? So how is doing? Can you show me, please?
You have to press here,
Press here. All right. Then
unlock and press the orange one and push, push.
put it up.
Yes.
Oh, and just switch the another side. Ну, це мануальна, ручна, але я думаю, що це дуже гарно. Але я думаю, що тут не буде проблем в плані того, що якщо це робиться руками, ти все фіксуєш, то воно нікуди не дінеться. Бо я не дуже сильно довіряю дуже дорогу камеру до дуже нестабільного гімблу, <laughs> який, можливо, десь щось заглючить, і просто камера може впасти. Так, це маленька версія. Вона щось. А, добре.
Oh, sorry.
Що за модель?
One more lock.
Hohem.
Дуже цікава працівниця, яка не дуже розуміє, як працює її продукт. Nice. Поки я хотів би подивитися цей. Він з цією камерою насправді дуже важкий, але тут є класний функціонал в плані того. Oh, this one is fine. Okay, I saw. Я думаю, як для контент-мейкера, якщо тобі треба щось знімати у двох форматах, то це дуже прикольний варіант. Знімаю тебе, як ти мене знімаєш. <laughs> Але дуже прикольно, він класно відпрацьовує, прикольна крута стабілізація, як мені здається. І він не дуже важкий.
А бренд який?
Це Hohem. Hohem. Це дуже прикольний, бо в тебе камера конектиться напряму з цим гімблом, і ти тут маєш маленький playback під твою руку.
О, тут навіть екранчик є.
Так.
Так ти ж так.
І він працює, ти його можеш змінити на цю позицію, наприклад, якщо ти маєш знімати щось, де тобі буде це набагато зручніше. Але я думаю, ось Цей формат тут буде дуже крутий. Але дуже маленька картинка, і в неї є затримка, я думаю, десь біля 0.4, 0.
Але ж картинка йде з камери, правильно?
Так, вона йде з камери, напряму транслюється. Дуже прикольно. Я не думаю, що це має працювати як плейбек, але якщо є така можливість, ти можеш щось відстежувати, це дуже прикольно. 这个多少钱？
这个还没有上市，It's not published yet. Maybe in this year,
哦，那有没有打开的？是
approximate.
So you even can't know?
Let me ask our.
Okay, no problem, no problem.
Ще не вийшов.
Так, він ще не вийшов, і вона, дівчинка, дуже хвилюється, не хоче казати мені навіть приблизний прайс, того, скільки це може коштувати. Тут ще є якісь функції AI. Я так розумію, так, якщо ми подивимося з цієї сторони, тут стежний, я не знаю, як він працює.
А ну давай спробуємо. Оп!
Оу, це дуже круто.
Я швиденько розібрався. Я просто показав ось так, і вона за мною.
It's not published yet. It's hard to say, but
Окей.
А в мене мікрофону нема.
maybe in this late December.
<laughs> Я зараз дам пару слів, тому що це дуже прикольно. Ось так встановив камеру, показав знак ОК, і вона за мною слідкує. І вона дуже важка, але доволі повільно рухається. AI функції є, підсвічування є, ну це дуже круто. Хват обома руками, і все круто.
І ще дуже прикольно, бо немає ніяких звуків. Тобто, якщо ти будеш щось знімати, то ти не маєш перейматися, що будуть якісь посторонні звуки від самого гімблу, бо він дуже тихий. Тут немає ніяких звуків. І це насправді дуже круто, якщо ти знімаєш щось, і тобі потрібна якась допомога, якщо ти знімаєш якийсь екшен, то ти ніяк не зможеш втратити точку ту, яку ти знімаєш. То це дуже круто.
Також є ось такі камерки для телефону. Оце в них є мікрофончики. Такі стильні, гарні. І ще багато різних продуктів для мобільної зйомки, для відеозйомки. І багато всього різного. Гарний бренд. Рекомендую. Зараз знайшли бренд, називається New Smile, щось таке, не дуже зрозуміле. Але що цікаво, в них є ось такі паверстанції, які зараз необхідні багато кому, а точніше всім і кожному. Є від великого до маленького різні варіанти потужності, об'єму, і багато кому може знадобитися. Я зараз візьму контакт, якщо буде цікаво, напишете мені. Зараз знайшли бренд Synco. Це прилади для мобільної відеозйомки, для мобільної. В них є ось такі монітори для того, щоб відстежувати, що ви знімаєте. Це Pro-версія нова, і прикол в тому, що тут є тачскрін, з якого можна управляти Телефоном, камерою і знімати, бачите, підключений телефон. Ціна. Ось так. Можете примагнітити і знімати себе, бачити картинку, що ви знімаєте. В такому режимі, а також можете прибрати сторону. І, наприклад, я знімаю себе, я бачу звідки, як. І затримка дуже невелика. І зручно, що я можу керувати налаштуваннями. Ну, чесно кажучи, налаштування трошки незручно, бо екран невеликий, але можна себе бачити. Тому прикольно. Далі ще в них є, це ми залишаємо. В них є ось такі дим-машини. Ага.
Як дуже великий вейп.
Доволі потужні. Подивіться, що вона робить. Ну, це як велика електронна сигарета, яку ми курити не будемо. Але якщо ви займаєтесь зйомкою, то це вам зробить атмосферу.
А що по ціні?
По ціні. Цей коштує біля $60. Так, що ще цікаво? Ось світло, напевне, не їхнє. Подивилися, в них є ось такі мікрофончики. Подивіться на ці малюточки.
Дуже маленький.
Так. І це для мобільної зйомки. А ось це вже професіональний набір, можна так сказати. Тут є TX для камери, а також для телефону. Мікрофони ось так знаходяться збоку. Є прищіпка, є магніт, вони тут заряджаються. Ось так гарно упаковані. Виглядає доволі стильно. Все в одному. І для камери, і для телефону. А також в них є гарнітури. Якщо комусь потрібно, швиденько. Є ось такий комплект гарнітур, який складається з 8 штук. Ось так. 8 штук коштують 4500 юанів. Вони ще не вийшли, вийдуть тільки в наступному місяці. І це буде вам достатньо для всієї вашої команди, і ви перетворитесь одразу у професіонального відеографа. Поїхали знімати далі.
Ну що, здається, це найкращий продукт на цій виставці, бо подивіться, скільки кайфу. Це просто неймовірно. Тому що оце ліжечко, воно надувається дуже легко. Просто одним взмахом обох рук, і все, у вас отаке чудове ліжечко, яке можна з собою брати куди завгодно і насолоджуватись чудовим днем на вулиці, на природі, на річці, де б ви не були. І просто по ціні взагалі копійки. 10 баксів коштує ось така от радість. Хочете придбати? Пишіть мені, <laughs> а я буду кайфувати. Топ. Так, звичайно. Кращий продукт на виставці. Подивіться. Подивіться, яка краса. Ну що, ми закінчили, походили, погуляли, основне побачили електроніку. На жаль, вже немає такого різноманіття, як було раніше. Багато великих брендів, вони вже не виставляються на виставці, приходять якісь молоді, не досить якісні. Але все одно приїхати подивитися завжди цікаво. Прийшлись по іншим холам, було дуже багато продуктів, але схоже, що сьогодні найцікавіше, що було, це кавові машини, а також надувні матраси. Це взагалі топ. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось наступного разу.